Вітаю вас, шановні глядачі. В сьогоднішньому відео, воно, надіюсь, буде таки не дуже довге. Ми розглянемо на прикладі двох оцих різачків, які, на моє прохання, викував чудовий коваль, наш український. Кому цікаві його вироби будуть, я залишу його номер вайбера і телефона. Якщо ми візьмемо камінь, я покажу на прикладі двох лише каменів. Оце природний камінь, так званий чорний німецький сланець, досить твердий. Продавець Ігор Васильович з О Л Ікс продає, можливо, зараз його ще вони є, тому що це прошлий рік присланий. І камінь синтетичний з сайту магазину Шліф Груп, це карбід кремнію, десять мікрон розмір зерна і м'яка зв'язка. Вони в продажі, здається, ще до сих пір є. Чудові камені. Так от, ці камені я покажу, як вони на цих двох сталях працюють без суспензії. І точно ці ж два камені, як працюють з суспензією своєю власною. Синтетичний і природний камінь. І ви подивитесь, наскільки різниця помітна на цих сталях і на інших сталях також. Кому буде цікаво, то подивіться робота суспензії, тому що багато людей слово суспензія чули, ну, скажімо так, не дуже добре уявляють, що воно таке. І про неї можна знімати не тільки півгодинні відео, а десятки і сотні годин знімати і не розкрити повністю всіх нюансів і тонкощів цього неймовірного процесу роботи абразивів з суспензіями різними, тому що це дуже-дуже обширна тема. От я для прикладу взяв брусок чудовий, це шістдесят три ес, ем десять, зерно десять мікрон, карбід кремнію, зв'язка ем три, м'яка. З сайту магазину Шліф Груп. Візьмемо вже ж той х дванадцять із жирним завусенцем. Суспензію я не наводив на поверхні, хоча тут заявлення, заявлена зв'язка ем три досить м'яка. Насправді це радянське маркування, і там одна партія цих брусків могла розповзатись в руках в буквальному смислі при роботі, в буквальному сенсі.
Зразу миттєво вода просочується в нього. Тут ці бруски, доволі така відкрита структура, і потрібна постійна вода, щоб на їх поверхні була. Тільки підсиха поверхня, зразу робота його уповільнюється і до, немо-, до неможливості. Ну, от ви бачите, робота теж, зв'язка начебто м'яка, але чисто видно робота закріпленого зерна. Практично не видно слідів роботи суспензії. Ну, ось ви бачите результат роботи бруска карбіду кремнія на м'якій зв'язці доволі по сталі ха ве ге. Тут ми бачимо теж майже відсутність роботи суспензії. Хоча сліди вже рисок уже не такі чіткі. Уже частина зернин тут перекочувалась між фаскою і поверхнею каменя. І таким чином поробила такі якби штрих-пунктирні лінії, вже переривис-, переривисту. І більш матова поверхня. Глибина цих рисок менша, однорідність вища, ніж після алмаза. Зараз глянемо ха дванадцять. Сміття. Так, закріплений ніж. Метеляється на столику, важкий. Різниця теж невелика. Зараз я піду наведу суспензію. Густу доволі, алмазною пластиною на поверхні. І глянемо, що буде. Шановні глядачі, якщо у вас виникає потреба загострити, заточити ваш ріжучий інструмент, наприклад, клинкові бритви, столярно-різчицький інструмент, якийсь там садовий, сікатори, ножиці, або інший інструмент ріжучий, який використовуєте ви в своїх роботах, то я можу вам допомогти. Для цього є в мене великий практичний досвід, величезна кількість абразивів синтетичних і природних, високоякісних, за допомогою яких я можу підібрати ключик до любого вашого ріжучого інструмента і зробити заточку якомога краще його. Тому що чим більший арсенал інструментів, тим кращий кінцевий результат. Також виготовляю ручки під клинкові бритви, під якісь індивідуальні конкретні рішення, нестандартні або заміна ручок на стандартних бритвах, які прийшли вже Такий стан, що потребують заміни. Постійно ведеться при заточці мною контроль оптичний в якісні мікроскопи. І також я під ваше індивідуальне прохання, під вашу задачу можу зняти відео по реставрації або відновленню, або заточці, або всіх цих етапів вашого конкретного ріжучого інструмента. Наприклад, вам хочеться побачити, як ваша старенька бритва іржава перетворюється в інструмент, яким можна довгі-довгі роки користуватись задоволенням і зберігати цю бритву, яка вже майже була непридатна ні для чого. І ви це всі етапи побачите в відео. Якщо ж, наприклад, у вас є який-небудь камінь точильний, і ви не можете підібрати до його ключик, не можете зрозуміти, як ним користуватися, ви спробували, у вас не вийшло, то ви можете звернутися до мене як для експертної оцінки, скажімо так, щоб я привів його до ладу, цей камінь, тому що часто саме невдачі в використанні точильних каменів, природних особливо, вони пов'язані з тим, що він просто не підготовлений для цієї роботи. Підготовив його належним чином, провів таку дослідницьку роботу, виявив всі його плюси і мінуси, можу це відзняти на відео, і ви подивитесь повністю як відео інструкцію до цього каменя і зрозумієте, як ним користуватися, і будете його використовувати на повну потужність. Номер телефона, вайбера, телеграм, ватсап під кожним відео є. Звертайтесь, вирішимо кожне ваше конкретне запитання як найкращим чином. Ось <clears throat> х дванадцять еф один і ха ве ге. Ось бачите, така вже загусла трошки суспензія. Що це таке суспензія? Це рідина яка-небудь, в даному випадку вода, во всьому об'ємі якої дуже рівномірно і однорідно розташовані якісь дрібні частинки. В даному випадку це частинки порошку карбіду кремнія, кристали, які викришились з поверхні бруска м'якого. І рівномірно розташувались у цій плівці води по всій поверхні. І під час руху нашого ріжучого інструмента по поверхні каменю з ним взаємодіють зернини з поверхні каменя, які закріплені, і велика кількість цих зернин, які викришились уже, які перекочуються між фаскою і поверхнею каменю. Перекочуються хаотично в різних напрямах при рухові вперед-назад і різних рухах, які ми робимо. І цим самим подвійна дія. Вершинки зернин, які достають своїми зернини, які закріплені в брускові, гостріше, і достають своїми вершинками, роблять риски такі, як після алмаза, закріплені. А ті зернини розкришені, які котяться між фаскою і поверхнею каменя, прокочуючись якусь частину прошкрябують риску, зупиняються там, заглиблення залишається на рисочки, і таке хаотичні лінії вже. Глибші, менш, менші і так далі. Від кількості суспензії, від кількості в об'єму води на камені зернин залежить інтенсивність роботи. Багато людей думають, що ага, суспензія додає швидкості, вона безумовно додає швидкості в роботі, швидкість сточування металу. Але до певної межі, коли вона перевищає розумні межі, тобто каша утворюється, велика товста подушка, найефективніша суспензія – це шар в одну зернину по всій поверхні. От зернини десять мікрон, от вони розташовані всі рівномірно в один шар, скажімо так, по всій поверхні, в один слой. Оце найефективніша суспензія. Якщо там уже буде каша, величезна кількість, які вже в три-п'ять шарів перекочуються між собою, то при роботі ці зернини затуплюють одна одну, тому що вони контактують одна з одною, гострі грані кожного абразивного зерна, карбіду кремнія в даному випадку, перекочуючись, частково сточують метал, але в більшій мірі вони затуплюють одна одну, тому що стикаються одна з одною, гострі грані обкришуються, обламуються, і вони затуплюються. І замість пришвидшення роботи така густюща суспензія її уповільняє. І ми даремно, ну, розход матеріалу йде. Витрати абразиву на... От зараз вже видно типова робота суспензії. Це синтетична суспензія так спрацювала. На сталі ха дванадцять еф один. Бачимо ми така більш матова вже поверхня, риски вже чітко вони не, не дуже їх видно. От так вона виглядає. Це один бік, а інший риски розташовані під іншим кутом. І виглядає фаска, бачите, оця зона між гріндом риски і фаскою починається. Тут десь я кут підняв на цьому боці. Ну, от так вона виглядає, робота суспензії. От такі рисочки, штрих-пунктирні якраз. І вже де-не-де можна ідентифікувати карбіди хрому. Такі як темні плямки деякі. Це ха дванадцять була. Зараз ха ве ге сталь.
На тому ж абразиві. Дуже схожа картина. Різниці великої я не бачу. Тим паче, що зараз я дивлюсь через екран камери, а не в окуляр мікроскопа. Ну, майже така. Так, от бачите, така от поверхня. Можна спробувати її натерти якоюсь херньою. Але від цього вона не дуже зміниться. Ну, як її не протирай, фактура залишилась така, як і була. Це була суспензія зерна М десять. десять мікрон, карбіду кремнію. Картина однакова. Що на Х дванадцять Ф один, що на Х В Г сталі. Зараз ми перейдемо на камінь природний і наведемо на ньому суспензію. От перед вами чорний німецький сланець із сучасно добутих. Дуже твердий камінь, природний. І сам по собі на йому от зараз ми попрацюємо просто для виду. Гладесенька, це тут збільшення сто тридцять крат, не забувайте. Це вам не що-небудь. Збільшення велике, і ви бачите вже гладесеньку, як скло, поверхню в районі ріжучої кромки. Ну і тут на фасках вже підвиглажені риски. Зараз. Це була сталь Х дванадцять. Зараз я на фасках прямо пройдусь. Камінь дуже твердий. От зараз прямо по фасках я пройшовся і глянемо. Тут уже майже дзеркальна поверхня на фасках. І вона відображає світло, воно потрапляє на матрицю і засвічує. Ну, побачили, що побачили. Тепер я беру алмазну пластину І за допомогою неї наводжу суспензію, тобто викришую з поверхні камня безліч подрібнених зернин до дуже дрібного розміру. І тепер цю ж самий різачок, що ви тільки що бачили, я починаю по поверхні цього каменю, де велика кількість суспензії, точити. Зразу бачу по потемнінню, що ефективність роботи суспензії цього природного каменя дуже висока. Вона швидко темніє, тобто метал сточується. І подивимося результат її роботи. Багато з вас, глядачів, вважають, особливо новачки, що природні камені, вони повільні, от синтетика працює швидко. В багатьох випадках це так і є. І ця думка склалась за те, що порівнюють непорівнюване. Синтетика такого, такої тонкості роботи, наприклад, на п'ять тисяч або сім тисяч гріт, працює іноді й повільніше, ніж природні камені, навіть по складних сталях. А от крупнозерниста синтетика працює швидко, тому що природних каменів грубих і швидко працюючих майже немає, на жаль, в природі. І тому в людей склалась думка, що вона, що природні камені поступаються швидкості в синтетиці, яка була до цього роботи, і тепер от природний абразив. Що ви бачите? А тепер ви бачите карбідну структуру сталі ха дванадцять, карбіди хрома блискучі. Бачите, як виблискують вони? І от за допомогою лише природної суспензії майже завжди можна тільки дуже швидко визначити приблизно, що це за сталь, і побачити її карбідну структуру. І взагалі структуру цієї сталі. Бачите, трошки я попрацював, і вже ви бачите різницю. Рисок майже нема виражених. Я цей камінь, чесно кажучи, був надумав продавати, але тепер передумав. По-перше, це подарунок від хорошої людини. По-друге, мені він самому потрібний. Здоровий, класно працюючий. От такий камінець. Швидко і ефективно.
А тепер пройдемось по цьому ж камені, по цій же суспензії сталю ха ве ге. Без явних карбідів хрома, в якому, в якій немає їх практично. Вона вуглецева, дрібнозерниста доволі сталь ця вважається, хоча як це насправді ми тепер, тепер подивимося. Чим густіша суспензія, тим вона працює ефективніше на природних каменях. Це частіше, ніж на синтетиці відбувається. Дуже рідка суспензія на природних твердих каменях майже не пришвидшує роботи їх. Тобто швидкість роботи, абразивний зйом метала на дуже рідкій суспензії або взагалі не виникає, або досить сильно уповільнюється. Тим паче, що міцність абразивних зернинок природного походження, вона, як правило, часто менша, ніж у синтетики. І тому вони затуплюються швидше і перестають так активно працювати, і розкришуються до дрібнішого рівня, що теж уповільнює роботу. Тепер подивимося, як виглядає сталь ха ве ге при роботі цієї ж, цього ж каменю. А тут ми бачимо дрібнесеньку рисочку, дрібнесеньку, акуратну поверхню. І не бачимо карбідів хрома, які б виблискували. Ми їх не бачимо взагалі ніяких майже. Тобто це сталь дрібнозерниста, чому вона й використовується для столярних і металообробних інструментів. Тому що її можна заточити до високої гостроти, і вона дасть чудовий результат. От бачите, різниця в поведінці. Абразив один і той же, а і це стосується саме природних абразивів дуже часто. Синтетичні відрізняються їх робота в більшості випадків тільки швидкістю, інтенсивністю. І то не завжди. А от природні камені, чистий камінь, особливо твердий, і його суспензія працюють уже по-іншому і дають різний результат.